Проте в цих словах є методика, якраз яка допоможе впоратися з усіма цими речами. Послухайте, що він пише. Людина не здатна зробити навіть що-небудь заради небес. І тільки завдяки світлу Тори виправиться серце. А серцем називається бажання. З боку природи бажання, воно тільки отримувати. То як людина може йти проти природи? Те, про що ми говорили. І він пише далі. Тому сказав Творець, створив я зле начало і створив Тору приправу. Виходить, що людина вчить Тору не для розуму, щоб зрозуміти, а те, що вчить, щоб зрозуміти, це для того, щоб прийти до злиття з Творцем, котрий одягнений в Тору, а це відноситься до серця. І те світло, котре отримає, поверне людину до добра. Тобто бажання отримувати для власної користі може дістати силу згори, щоб була в людини можливість робити дії заради небес. Давайте я трошки поясню.